Чарівна скрипка. Французька казка українською. Молодий хлопець Жан, щоб заробити на хліб, найнявся якось до багатія пасти худобу. А через 3 роки вирішив піти з ферми і попросив хазяїна сплатити йому зароблене. Хазяїн вийняв з гаманця і дав Жанові 3 ліарди. Жан попрощався і пішов, куди очі дивляться. Ішов він день, ішов другий, а на третій побачив дідуся. Сидів край дороги, нестрижений, брудний, обірваний. Дідусь мовить до Жана.
Подайте хоч якусь милостиню.
У мене є 3 ліарди, сказав Жан. Візьміть, за 3 роки я зможу ще стільки ж заробити.
Щоб віддячити за вашу щедрість, я виконую 3 будь-яких ваших бажання,
радісно мовив дідусь. Ну, коли так, то я попросив би рушницю, яка завжди б'є без промаху, скрипку, яка змушує танцювати будь-кого, і проникливе слово, на яке ніколи не буде відмови. Дідусь виконав усі Жанові бажання, і хлопець, пританцьовуючи, пішов собі далі. Нарешті він дістався до лісу і сів перепочити. Раптом чує на диво знайомий голос.
Ех, дорого я б віддав, щоб заволодіти красеним соловейком, який співає на цьому дереві.
То був хазяїн, у якого Жан заробив 3 ліарди. Жан зняв рушницю, що б'є без промаху, вистрілив у солов'я, і той впав у колючі зарості. Жадібний хазяїн кинувся за птахом. Тоді Жан узяв свою скрипку і заграв, а хазяїн, підкореній чарівній її силі, затанцював і застрибав у колючих чагарях, до крові роздираючи тіло.
Покинь грати,
кричав він Жанові.
Я дам тобі 500 екю, та швидше, бо я більше не витримаю.
Жан покинув грати, одержав він на хазяїна гроші, а той, лаючись, почав нахвалятися, що дасть на Жана в суд. Невдовзі хлопця заарештували і засудили до смерті. Настав день кари. На майдан зійшлися хазяїн, судді, селяни.
Коли Жана підвели до шибениці, він попросив суддів, щоб ті дозволили йому перед смертю востаннє заграти на скрипці. Хазяїн, почувши це, заволав:
Не давайте йому скрипку або мене зв'яжіть.
Але Жан володів чарівним словом, і йому не відмовили. Хлопець узяв чарівну скрипку, заграв, і ніхто не міг устояти на місці. Перший затанцював скупій хазяїн. Зморені, знеможені, аж надаючи від утоми, судді благали Жана покинути гру, обіцяли йому свободу. Жан покинув гру, і справді його випустили на волю. Він повернувся до свого рідного села з рушницею і скрипкою, на якій грає людям і досі. Кінець.